А чи знав, що лінивець може буквально мінуснутись через закреп? Як ти вважаєш, це правда чи міф? Напиши у коментарях. Виявляється, що ці милі повільні створіння какають всього один раз на тиждень. Цей ритуал – справжній трилер у світі тварин. Коли приходить час, лінивець спускається з дерева, викопує ямку і робить свої справи. Уявляєш, скільки часу витрачається на цей процес? Але після вдалого спорожнення це створіння може втратити третину своєї ваги. Але все ж таки, чи правда, що цей процес може мінусувати лінивців? Частково так. Якщо вони не можуть зробити свої справи через закреп або паразитів, а всередині накопичені ще з попереднього тижня, це справді їх може обнулити. Бо на відміну від ведмідів, які можуть не ходити в туалет декілька місяців, у лінивців такої особливості немає. Але найчастіше лінивці страждають не через свою анатомію, а через час перебування на землі. Процес підготовки і так дуже довгий, а якщо щось пішло не по плану, то і взагалі. А саме у цей час на них можуть напасти хижаки. Тому ти можеш бути хоч десять разів лінивцем, а какати треба швидко або з висоти. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.